Rhombus Recruiting, connecting people.
Доброго дня, шановні партнери і клієнти! Ми Rhombus Recruiting. І сьогодні розкажемо, як відбувається наш процес працевлаштування під ключ. Ми створили систему, яка дозволяє українським підприємствам отримувати готових до роботи іноземних працівників. Абсолютно легально, швидко і без зайвих турбот. Крок перший. Заявка від роботодавця. Все починається з вашого запиту. Ви повідомляєте нам, скільки працівників вам потрібно, на яких посадах та які вимоги до кандидатів. Ми аналізуємо потребу та пропонуємо найкраще рішення. Крок два. Відбір кандидатів за кордоном. Ми співпрацюємо з перевіреними агентствами в Індії, Бангладеш, Пакистані та інших країнах Азії. Наші партнери проводять первинні співбесіди, перевірку документів і професійних навичок. Ви отримаєте профайли реальних кандидатів із їх фото, резюме та відеопрезентацією. Крок три. Погодження кандидатів. Ви обираєте працівників, які відповідають вашим вимогам. Ми узгоджуємо деталі контракту, заробітну плату, умови проживання та початок роботи. Крок чотири. Підготовка документів і віз. Далі ми беремо на себе весь юридичний супровід: оформлення запрошення, робочої візи, дозволу на працевлаштування, страхування. Усе проходить під контролем нашої юридичної команди. Ми дбаємо, щоб процес був сто відсотків законним і безпечним. Крок п'ять. Логістика та прибуття до України. Ми організовуємо перельоти, зустріч працівників в аеропорту та доставку до місця роботи. Наші координатори допомагають адаптуватися, пройти медичний огляд і оформити всі документи після прибуття. Крок шість. Супровід після працевлаштування. Навіть після того, як працівник почав роботу, ми залишаємося поруч. Наша команда підтримує комунікацію, вирішує побутові питання і допомагає роботодавцю у процесі адаптації працівника. Таким чином, Rhombus Recruiting забезпечує повний цикл міжнародного працевлаштування від заявки до першого робочого дня. Це зручно, безпечно і професійно. Rhombus Recruiting – ваш кадровий партнер під ключ.
Rhombus Recruiting, connecting people.